Де беруться ці рятувальники і чи можуть, наприклад, наші глядачі теж стати рятувальниками? Так, бачу, пан Анатолій підключається. Угу.
Наша Державна служба з надзвичайних ситуацій має навчальні заклади спеціальні, де проводять навчання за різними спеціальностями, не тільки з розмінування, але, скажімо так, сама напрямок розмінування ділиться на два напрямки. Це, скажімо, молодших фахівців і старших фахівців. Молодші фахівці – це ті, скажімо, не офіцери, а старші фахівці – це ті, які керують безпосередньо підрозділами з розмінування. Раніше це проводили навчання в Харківській області. Впевнений, що і надалі також там будемо проводити навчання.
Дякую, пане Анатолію. Тобто ви зрозуміли, що робити. Є спеціальні заклади, де можна навчатися, і справді це таке навчання впродовж життя, тому що нові міни вони винаходять, нові способи взагалі не з'являються. А в мене ще, власне, запитання з приводу от мін таке от лишалося. Якщо міна, наприклад, чи вибухонебезпечний припас, він був дуже довго знаходився от в землі, от він заіржавів. Може, це так природа навмисно допомагає нам боротися з цими мінами, якщо вони вже іржавілі і довго в землі, вони вже безпечні, їх можна просто викинути?
Ні. Значить, наша служба до початку, скажімо, війни на території України була сконцентрована на тому, що ми здійснювали пошук і знищення вибухонебезпечних предметів часів Другої вітчизняної війни та інших воєн, які були на нашій території, а також сучасних боєприпасів в результаті різних надзвичайних ситуацій на складах, які відбувалися за період нашої незалежності. Це Богданівка, Лозова, Вишня, Калинівка, тобто в результаті пожеж різних факторів. Але, скажімо так, ті боєприпаси, які навіть пролежали в землі 80 років, вони несуть в собі небезпеку, тому що їхній зовнішній вигляд не вказує на те, що вони безпечні. Взагалі, Міни, якщо ви були уважними і дивилися, вони протипіхотні міни, вони виготовлялися з матеріалу пластика, для того, щоб їх важко було знайти міношукачем, який працює і реагує на метал. Тому вони виготовлялися з пластика. І тільки деякі маленькі елементи, ті, які повинні спрацювати для вибуху, вони виготовлялися з алюмінія або з інших металів, для того, щоб, скажімо, затруднити можливість їх ідентифікації і їх знайти в ґрунті. Якщо ви бачите якийсь предмет, який зовні ржавий, або, скажімо так, його зовнішній вигляд поганий, і ви думаєте, що він втратив свою властивість, це не так. Вони несуть повну небезпеку, тому знову ж таки ми користуємося тими золотими властивостями, правилами, здібностями. Це бути уважними, не підходимо, не чіпаємо і викликаємо відповідно спеціальних фахівців через лінію 101.
Дякую, пане Анатолію. Тут мені підказують, якщо хтось з наших учасників хоче безпосередньо сам по відео підключитися, так, і задати запитання прям face-to-face, а вам потрібно там внизу нажати «Підняти руку», так, і теж про це написати нашій техпідтримці, вони спробують вас теж вивести в ефір. А тим часом наше наступне запитання до пана Анатолія. Так, чи є, тут говорять, що на номер 112 теж можна повідомляти про вибухонебезпечні предмети. Так, чи це правда і куди краще дзвонити? Таки, до Державної служби надзвичайних ситуацій чи на 112, пане Анатолію?
Також є і номер 112, але основний 101.
Так, 101, тому ми якраз...
Також можна телефонувати на 112, да. От, але як основний зараз використовується 101.
Угу. Добре, 112, тобто теж підходить, але щоб нікого так не, як це, не перелякати, нікого не зробити вам мес в голові, тому 101, 100% знайте, що точно вас почують і оформлять. Так, тут у нас Кіра Смілик, я бачу, хоче підключитися по відео, задати запитання. Так, Кіра Смілик, спробуй, будь ласка, підключитися. Тобі технічна служба мала відкрити так, відео, і ти маєш просто себе анмютити. Спробуй забрати оцю позначку звуку. Так. Не бачу Кіри. Угу. Але є в нас тут ще один хлопчик, який теж може підключитися, Ягозинський Євген. Євген Ягозинський, можеш підключитися і можеш озвучити своє запитання до пана Анатолія. Євгене?
Добрий день. Я хотів запитати, чи складна сама професія розмінування мін?
Дякую, Євгене. Угу. <laughs>
Так. Дякую за запитання. Ви розумієте, що люба професія, до якої ти відносишся, і вона складна, тому що наша робота, вона потребує постійних нових навичок, вивчення нових новітніх розробок, ті, які існують в світі. Тому що ми повинні адаптувати свої знання під всі ті пастки, які готують для людей, і ті небезпеки, які існують. Тому це постійний процес навчання, це аналіз, скажімо, тих подій, які трапилися в нашій країні, в інших країнах, що використовувалось, в результаті чого наступили негативні якісь наслідки. Тому так, це складна робота. Для мене вона цікава, і я рахую, що вона необхідна моїй країні і нашим людям.
Дякую, Євгена, за класне запитання і пану Анатолію за таку натхненну відповідь. Так, це теж одне з тих питань, яке всі кажуть, що от чи страшно бути рятувальником, чи страшно те, чи страшно все. От вам, пан Анатолій, конкретний приклад, як це робити і що це робити. Мені підказують, що далі в черзі є Надія Кузьменко, так, і я бачу, що потім ще Владислав Сергієнко зможе включитися. Будь ласка, Надію, ваше запитання.
Моє запитання це, а що робити на тих територіях, які окуповані і там немає зв'язку?
Ті території, які окуповані, в даному випадку це головна безпека людини. Я розумію, що на ту територію, яка окупована, не приїдуть наші служби і не здійснять розмінування території в зв'язку з тим, що їх банально просто не пустять, і наші рятувальники, які будуть їхати, вони загинуть. Тому основне завдання тих людей, які там знаходяться, вони просто повинні дотримуватися правил. Вони не повинні виходити в зону бойових дій. Якщо йде артилерійський обстріл, вони повинні знаходитися в безпечних місцях, або принаймні знайти ці місця. Це підвали, скажімо так, такі місця з заглибленням під будівлі, або навіть є окремо від будівель такі бомбосховища. Значить, не виходити однозначно на позиції, де знаходилися як наші підрозділи, так і підрозділи окупантів, не ходити в ліс і, скажімо так, обмежити своє пересування виключно по території, яка, ну, такі як асфальт. Тобто ми бачимо, що там під асфальт ніхто не буде закладати протипіхотну, протитанкову міну, бо це недоцільно. От, але є наявність розтяжок, тому просто бути уважними в даному випадку і пересуватися виключно безпечними місцями для себе, якими вони от бачать. В основному це територія, яка вкрита твердою поверхнею, асфальтом або бетоном. І у разі, коли є, скажімо, інформація щодо обстрілу, або вже відповідно людина чує, що йде обстріл, значить необхідно треба ховатися в безпечні місця.
Дякую, пане Анатолію. Я якраз ще раз нагадаю, так, що це правило про будь уважний, навіть коли ти пересуваєшся, оце має бути наше так номер один. Я бачу, тут нас підняв руку ще Владислав Сергієнко, і потім я бачила ще одну руку. Будь ласка, підніміть руку, хто ще хоче запитати запитання. А зараз я даю право говорити Владиславу Сергієнку. Будь ласка, ваше питання.
У мене таке питання виникло. Як робити, якщо там міни є такі протикорабельні, якщо я там знайти цю міну, як її потім обезврежить?
Є такі міни, є навіть такі варіанти, коли міни, які встановлювалися в воді для плавзасобів, їх виносить в результаті шторму, зриває, виносить на берег. В будь-якому випадку ми дотримуємося цих же правил, ми уважні, не чіпаємо, не підходимо і інформуємо службу 101 щодо знешкодження. Тобто процедури під кожний вибухонебезпечний предмет різні, і вони не мають якоїсь такої, скажімо, загального правила, яке б могло працювати однаково як для протипіхотної, протитанкової, протикорабельної, протидніщової, протибортової міни, або артилерійського снаряду. Там кожна процедура знешкодження, вона окрема. Тому загальне правило, яке для людей, для дітей, воно одне: не чіпай, не підходь і набери службу, яка приїде.
У мене ще таке питання виникло. А якщо там після цих окупованих територій можна зараз повертатися додому, там, як воно, Бучі, Ірпінь, Гостомель?
Ми працювали так, що ми узагальнювали, ми приїжджали наші підрозділи в Бучу, в Ірпінь, от, і ми відпрацьовували вулицями, йшли по будинкам, обстежували, забирали залишки вибухонебезпечних предметів, знімали розтяжки, заходили в квартири. Ми знаходили гранати серед посуду, накритими в чашках, де чеки позривані, вже чекали, скажімо, цивільних людей для того, щоб вони могли користувалися посудом в побутових цілях, вони спрацювали. Навіть дитячі ліжки під матрасом були заховані гранати. От, в нашому пожежному рятувальному підрозділі була встановлена граната під пожежну каску, тобто коли пожежний її прийшов, взяв. Тому після обстеження наших служб, наших фахівців, відповідно, люди тоді заходили і починали, скажімо, дивитися на своє помешкання. Тому що окупанти готували мінні пастки.
Угу. Дякую, пане Анатолію, що ще раз нам розказали цю процедуру, тому якщо ми повертаємось на територію, обов'язково дочекайтеся, поки їх перевірять Державна служба надзвичайних ситуацій. І в нас там було останнє питання, я бачила Кості Черевко, чи ви ще можете, чи не можете дати запитання? Бачу так, що вийшли там технічні проблеми, добренько. Ще раз дякую пану Анатолію за такі класні детальні відповіді і дякую вам всім, хто долучився, хто задавав запитання, тому що так це знати, що цікавить наших дітей, це такий головний дороговказ для того, щоб ми могли далі планувати свою діяльність, щоб ми могли працювати, навчатися всім разом, знову ж таки, заради безпеки усіх і кожного. Мені тут підказують, що в нас з'явилася музика так, на одному дуже цікавому відео. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз ще підключитися і ще раз спробувати?
Сьогодні небезпека може ховатися усюди. І щоб нам нічого не зашкодило, потрібно дотримуватись простих правил. Бути уважними, не підходити, не чіпати, повідомити дорослих і зателефонувати 101.
Ой, дякуємо Дмитру Монатіку за те, що він записав це таке важливе відео, так, і ще раз нам показав ці всі наші 4 правила. Я дуже сподіваюся, що ви їх теж дуже класно запам'ятали, зможете разом рухатися, зможемо разом так робити руханки і розробляти, власне, ці алгоритми. Розкажіть про ці правила своїм рідним, своїм друзям, своїм близьким, щоб усі їх знали, щоб всі їх дотримувалися, так, і щоб всі були безпечні. І на завершення нашого сьогоднішнього уроку, так, ще раз вам підгадаю, так, про те, де можна ще дізнатися більше про мінну безпеку, так, про власне, проєкту ЮНІСЕФу. Це суперкоманда проти змін якраз InForce. От посиланнячко на їхній сайт, тут є комікс, тут є, власне, мультфільми, і тут є якраз ще багато інформації детальнішої. Сьогодні ми вас знову ж таки запрошуємо так до проходження вікторини. В цій вікторині є кілька таких цікавих питань, які спрямовані на подумати і знову ж таки запам'ятати правила поводження тут і зараз. Оскільки ми бачимо, що були трішечки технічні проблеми, ми хочемо вам ще раз звернути увагу, так, що ми запускаємо цю вікторину так на українській платформі ClassTime. Вона досить потужна, вона витримує багато надходжень, але якщо у вас з самого початку, коли спробували доєднатися, не запустило, не хвилюйтеся і спробуйте перезайти там за 10 хвилин, за 15 хвилин. Ми цю сесію не закриватимемо, вона буде сьогодні відкрита протягом дня і впродовж дня спробуйте просто кілька разів долучитися, якщо у вас конкретно зараз щось не запустить. Для тих, хто долучається, нагадаю, як це можна зробити. Є перший варіант, коли ви вводите в Google пошук, власне, адресу classtime.com і там вводите оці цифри, які нам підказують про код доступу до вікторини. Другий варіант долучення, так, ви можете безпосередньо перейти за лінком, який в нас буде розміщений в чаті, так і буде розміщений на офіційних сторінках. І третій варіант, ви можете скористатися своїм мобільним телефоном і, власне, просто QR просканувати по QR-коду і пройти. Далі, коли ви перейдете за цим лінком, використовуючи будь-який з цих трьох способів, у вас з'явиться таке запитання. Вам треба буде тут уважно ввести своє прізвище, ім'я і просто нажати «Приєднатися», «Доєднатися». Якщо у вас є Google аккаунт, ви можете доєднатися з Google аккаунт, але це не обов'язково, тому, власне, перший варіант точно спрацює для всіх. І перше запитання, яке у вас буде, там потрібно буде вказати прізвище, ім'я, також адресу там поштового відділення Укрпошти чи Нової пошти для того, щоб вам подарунок від ЮНІСЕФ за проходження вікторини цієї прийшов. Будь ласка, будьте дуже уважними, коли будете заповнювати саме це перше питання, бо воно буде таким ключовим при якраз опрацьованні потім технічною командою. Там теж треба буде вказати мобільний телефон, тому теж уважно перевіряйте всі цифри. І ми дуже сподіваємось, так, що всі, хто хоче, зможуть до сесії долучитися і її, власне, пройти. Мені теж підказала команда ClassTime, так, що коли ви вже завершите усі опитування, обов'язково вийдіть потім із цієї сесії, так, щоб вона не продовжувала тримати зараз дуже багато активних учасників, щоб інші теж змогли долучитися і теж перевірити свої знання. Отож, сесія ClassTime, яка буде відкрита впродовж сьогоднішнього дня, Вона трішечки ще раз перевірить наші сьогоднішні знання і дасть нам більше інформації про деякі питання, які ми, можливо, не так активно звернули увагу протягом уроку. По проходженні цієї вікторини, так, всі матеріали, всі ваші відповіді, вони збережуться, але можна про всяк випадок, так, якщо ми всі боїмося сьогодні з технікою, просто заскрінити ваш кінцевий результат, ваші правильні відповіді, мати собі про всяк випадок на збереженні, і ЮНІСЕФ дуже радо, так, відправить вам подарунки за адресами, які ви вкажете, власне, в першому завданні, за вашу таку сьогоднішню активну навчальну діяльність і за те, що ви розумієте і знаєте, як тримати себе в безпеці. Потрібно набрати не менше 50% правильних відповідей, але я впевнена, що ви з цим дуже чудово справитеся. Дякую вам ще раз усім за долучення до сьогоднішнього уроку. Страшенно прошу вибачення, вибачте, будь ласка, нас всіх за сьогодні такі технічні проблеми, інтернет і так далі. Мені тут підказали, що у нас не було, не всюди була трансляція у Фейсбуці і в Ютубі. В будь-якому випадку ми збережемо відеозапис, оцей, який ми проводили в Zoom вебінарі, і його потім запустимо. Ви матимете змогу пройти вікторину, ви, ваші друзі, так, до кінця дня, тому, будь ласка, не хвилюйтеся, попробуйте таки долучитися, доєднатися, все у вас має вийти, все у вас має получитися. І основне, що я хотіла би вам сьогодні ще раз сказати, я вас вітаю з цим сьогоднішнім 1 червнем, першим днем літа. Нехай це літо несе нам тільки хороші новини, тільки безпеку навколо. І нехай наші 4 суперздібності, так, допомагають нам гарно тут рухатися і орієнтуватися на будь-якій незнайомій території. Адже коли ми уважні, коли ми не підходимо до небезпечних предметів, ми їх не чіпаємо, і коли ми знаємо, що потрібно телефонувати за номером 101, справді рятує життя ваше, ваших рідних, ваших близьких. Дякуємо вам ще раз за включення, ще раз просимо вибачення за технічні проблеми і сподіваємось, так, що наша наступна зустріч, наші наступні зустрічі будуть не менш приємними і не менш корисними. Всім гарного дня, всім до побачення!